Жіночий організм сповнений таємниць та таких, які добряче приховують всілякі симптоми хвороб. Гінекологічні захворювання одні з найбезсимптомніших, тому дізнатися про їхнє існування можливо лише при регулярному огляді лікаря. На жаль, багато з нас забувають про те, що ніхто не застрахований від жіночих хвороб, посилаючись на відсутність безладного статевого життя й запобігання. Жінки відмовляються ходити до гінеколога і, як результат, затяжні лікування й обмеження. Як вберегти жіноче здоров'я та народити здорову дитину, розповість головний лікар Хмельницького перинатального центру Андрій Григорович Рапотан. Вітаю вас, Андрій Григорович. Як часто до вас приходять жінки на профілактичні огляди?
Перш за все, я хочу сказати, що у нас створені, ну, такі унікальні можливості для того, щоб ми наблизили надання акушерської гінекологічної допомоги ближче до жінок. В кожній поліклініці нашого міста і в перинатальному центрі, і в жіночій консультації, філіал жіночої консультації, який функціонує в, на виставці, є лікарі-акушери-гінекологи нашого центру, які проводять прийом і дають можливість попутньо, коли жінка приходить на прийом до іншого спеціаліста в поліклініку, проходити профогляд. Бажано в нашій ситуації проводити профогляди хоча б один раз на рік. Для цього є всі умови. Перш за все, це є спеціаліст, друге, це є кабінет, це є можливості провести дослідження. Вони не, не складні дослідження. Майже в кожній поліклініці є кольпоскоп, є можливість розширеного огляду шийки матки, зовнішніх статевих органів, проводити дослідження внутрішніх статевих органів і з тим, щоб визначитись, здорова жінка чи ні. Це можна зробити дуже просто, для цього не треба їхати в інший кінець міста, це наближене до, до місця проживання жінки. Скористатися цим – це право, ну, можливо, і обов'язок кожної жінки, яка веде, ну, здоровий спосіб життя. Я хочу привести приклад. В свій час, коли працював над е, підготовкою до екзаменів по кандидатському мінімуму, я просив допомоги дуже пожилої людини, е, бившого завкафедрою артучилища, колись було в місті Хмельницькому. Він мені допомагав в перекладі статей, що пов'язані саме з патологією шийки матки, саме про те, про що ми зараз говоримо, про профогляди.
Коли ми закінчили цю роботу, ми її проводили десь два тижні, вони допомагали. Він взяв свою жінку, їм далеко було за сімдесят, і потихеньку прийшов в перинатальний центр, тоді колишній пологовий будинок, він привів свою жінку на огляд. До цього вона не була у лікаря, мабуть, більше десяти років. Він прочитав це все, допомагаючи мені в перекладі, взяв жінку і прийшов на це. Показник того, що ми повинні доводити інформацію до жінок, що є така можливість, і жінка, кожна жінка раз в рік повинна пройти онкопрофогляд, профогляд просто, щоб знати, що вона здорова для себе, для сім'ї, для чоловіка, для дітей.
Як часто варто проходити жінкам е, профілактичні огляди і які е, аналізи необхідно робити?
Вік тоді, коли жінка зведе регулярний статевий контакт. Тобто з вісімнадцяти років будемо говорити так прямо, що практично жінка, яка вступає в статеві відносини, яка готується до е, шлюбу, є у нас консультації в ЗАГСі, проводяться наші спеціалісти, дошлюбне консультування, дошлюбне обстеження. Ці всі моменти вони проводяться. Доступність сто відсотків і використати цю можливість треба обов'язково всім, без винятку жінкам.
Які методи діагностики застосовуються у вашому центрі?
Методи діагностики різноманітні і вони відповідають сучасному рівню акушерсько-гінекологічної допомоги. Це і обстеження лікаря бімануальне, обстеження в дзеркалах, кольпоскопія, ультразвукове обстеження, лабораторне, цитогенетичне, цитологічне, імуноферментне і так далі. Тобто багато питань вирішується в обстеженні жінок на нашому рівні. Далеко не треба їхати, це все вирішується тут. Є спеціалізовані кабінети вузькопрофільні, які надають допомогу консультативно. Про це скаже кожній жінці дільничий акушер-гінеколог.
Відомо, що перинатальний центр проводжує найсучасніші методи лікування. Які саме?
Це е, цікава позиція для, не тільки для підтримання е, рівня закладу, а й з наукової точки зору. Ми працюємо, співпрацюємо з кафедрою акушерства і гінекології Вінницького національного медичного університету. І це дає нам можливість впроваджувати нові технології щодо обстеження, щодо діагностики, так і лікування. Ну, най, зараз такий найбільш популярний е, на устах усіх це методи гістероскопії, лапароскопії, малоінвазивна хірургія, тобто вирішення питань, дуже великий спектр питань вирішується без оперативного розрізу передньої черевної стінки. Це і косметичний ефект для жінки, це і лікувальний, це і скорочення перебування в стаціонарі. Ну, дуже багато переваг і можливості вирішення цих питань такому, на, можна сказати, на мікроскопічному рівні, тому що е, вирішення патології, питань патології яйників, труб, вирішення проблем непліддя – це золотий стандарт гістеролапароскопія. Ми впровадили в минулому році гістерорезектоскопію, що дало нам можливість вирішувати питання лікування е, передпухлинних станів у жінок, а також і при необхідності лікування злоякісних новоутворень, що ми вирішуємо разом з онкогінекологами. Цей метод ну, досить складний в виконанні, але для жінок він дуже простий. Тому коли жінка на другий день вже проситься додому, виписується після такої операції, яка зазвичай робилась з довгим розрізом, з об'ємними проблемами, це говорить про те, що це метод, ну, досить унікальний. Ну, хочу сказати, що і результати лікування непліддя досить високі, тому що вирішення питань непрохідності, питань патології яєчників дає нам можливість. Сьогодні, сьогодні буквально я оперував, був проведений кесарський розтин жінки, яка завагітніла шляхом допоміжних технологій саме в нашому закладі. Тому дуже, дуже приємно цих жінок зустрічати, яких були проблеми з непліддям, і ми допомогли їм, і вони мають, мають щастя в своїй родині, в своєму домі, це народження дитини.
Кількість вагітних збільшується?
За останні роки кількість вагітних у нас стабільна. Ну, дещо були останні три роки підвищення, кінець минулого року. Напевно, зв'язаний був з подіями в Україні, що дещо зменшилась кількість вагітних. Ну, але е, бачу сьогодні статистику, вже говорю, на сьогоднішній день вже проведено більше ста пологів в цьому році, і жінок стає на облік. Так що я думаю, що стабільний, стабільний показник невеличкого позитивного приросту в місті, він все-таки збережеться, я думаю, в майбутньому. Тому е, це вселяє оптимізм, навіть попри всі негаразди, які є в Україні. Е, думаю, що м, можливість надати кваліфіковану допомогу на етапі вагітності, родів після пологовому періоді спонукає жінок для того, що вони спокійно можуть вагітніти, ставати на облік, виношувати і народжувати дітей.
Операція кесарового розтину популярна в наш час. Чи, скажіть, будь ласка, після цієї операції жінка зможе в подальшому сама народжувати?
Народжувати самостійно після операції кесаревого розтину можна і треба народжувати. Я е, згадую ті часи, коли я ще вчився в Києві в клінординатурі, е, доповісти завідувачому кафедри, що я прооперував жінку після кесаревого січення з рубцем на матці, це було дуже важко. Нас заставляли проводити пологи жінок з рубцем на матці і проводити їх якісно, щоб не було ніяких питань. Тут ми трошки відійшли, тому що зараз це вже було певний час пройшов, вже більше двадцяти років пройшло від того моменту, але тенденція збереглася і в нових наказах про оперативне розродження і проведення пологів після операції кесаревого розтину. Вони залишились тими ж самими. Ми повинні При відсутності патології прикріплення посліду, при відсутності дефекту післяопераційного рубця і інших протипоказів, вести пологи консервативно. На жаль, можу що відмітити, що не всі жінки погоджуються на це. Ми підписуємо згоду на оперативне лікування чи згоду на консервативне ведення пологів після операції кесаревого розтину жінок з рубцем на матці, і не всі жінки погоджуються на це. Ми не можемо без згоди жінки робити те, чого вона не бажає. Адже ми пропагандуємо ще і сімейні пологи, і партнерські пологи, тоді, коли є чоловік, є мама чи сестра, от близька людина, мати проблеми з цими жінками, які психологічно вже налаштовані на те, що їх будуть оперувати повторно. Хоча всі пологи, яких ми пускали з рубцем на матці в минулому році, вони всі народили практично. Ну, нормальна психологічна підготовка і настрій жінки веде до того, що вона абсолютно нормально народжує. Є питання акушерського характеру, які вирішує лікар у процесі пологів. Оці питання треба вирішувати. Якщо ми настроїмося, ну, популярність кесаревого розтину, ну, вроді болі не буде, того не буде, цього не буде. Але е, залишається рубець на матці молодої жінки. На жаль, не придумали лапароскопічно. За, на Западі теж роблять лапаротомію і роблять кесаревий розтин лапароскопічно, ніхто кесаревий розтин ще не зробив, щоб не було рубців, щоб не було проблем. На жаль, проблеми є і після кесаревого розтину. У нас ці проблеми зведені до мінімуму, слава Богу. Але треба пам'ятати, що кесаревий розтин робити суто по показах, які регламентовані наказом Міністерства охорони здоров'я. Тоді, коли ми робимо так, саме так, тоді виходить протікання після пологового, післяопераційного періоду нормальне, стан дітей нормальний і так далі. Якщо жінка категорично, є жінки, ну, трапляється іноді ситуація, що приходять батьки, тут сваряться, приходять до мене в кабінет, що наполягають категорично, ми тільки хочемо кесаревий розтин і все. Ну, є, є такі випадки, з ними працювати дуже важко. Ми працюємо, пояснюємо, що це не зовсім проста ситуація, це оперативний розріз, це наркоз, це вплив на дитину, це інша ситуація. До речі, хочу привести таку статистику. На обстеження проводили ізраїльські вчені. <clears throat> Вони взяли групу новобранців, солдат, які прийшли на службу, і подивилися індекс, індекс інтелектуальності в кожної групи солдат, які народились шляхом кесаревого розтину, природнім шляхом і шляхом накладання вихідних акушерських щипців.
Найвищий індекс був у солдат, які народилися шляхом накладання вихідних акушерських щипців. Потім були нормальні пологи, аж на третьому місці пологи шляхом кесаревого розтину. Ну, не вірити не можемо, це офіційно опублікована ситуація. Це не значить, що неприродній шлях є найкращим для дитини. Думаємо і про матір, і про дитину. Тому, коли ми, повторююсь, коли ми проводимо все в рамках діючого законодавства, тоді виходить все нормально.
Чи є наразі відмова від дітей?
Ми проводимо дуже кропітку роботу з ситуацією, коли назріває відмова від дітей. Адже дитина без сім'ї – то є проблема не тільки для дитини, для держави, для, для всіх. Не тільки на етапі, коли вона народилась, дитячої лікарні, дому малютки і так далі. Це проблема на все життя. Тому ми проводимо дуже інтенсивну роботу разом з соціальними працівниками, служби у справах сім'ї і молоді, дуже кропітку роботу. Звели ми цей показник відмов до одного, максимум двох випадків на більше як три тисячі пологів. Тобто робота проводиться настільки інтенсивно, і проводиться робота із мамою, і з батьками, їх залучаємо і всіх, всі можливі методи для того, щоб все-таки мама забрала дитину і дитина була в сім'ї. Це дуже важливий момент. Не секрет, що є черги людей, які не можуть з тих чи інших причин виношувати і народжувати дітей на усиновлення. Але усиновлення є усиновлення. Дитина повинна бути біля рідної мами. Тому все це направлено на те, щоб не зробили. І раніше, я хочу вам сказати, що шість-сім років назад це було близько десяти дітей. На сьогоднішній день маємо одну дитину. Тому все-таки, ну, хочеться, хочеться, мені, я завжди вспоминаю такі випадки з практики, коли ми боролись і все-таки досягли. І бачу, бачу цих людей після того, коли ця дитина вже два-три роки вже народила, вони приходять, дякують, не уявляють собі свого життя без цієї дитини. Хоча були категоричні, не то, що там категоричні, чуть ли не за шиворот брали і говорили, що ти нам відпусти маму і забирай її, що, ну, з такими погрозами, з негарними словами. Але потім все це проходить, коли дитина залишається в сім'ї, всі щасливі.
На чому зосереджується увага у роботі вашого центру?
Перш за все, це робота з вагітними, роділями і породілями.
Це пріоритет, пріоритет, який доказаний тим, що ми одні з перших в нашій державі провели реорганізацію закладу з відкрит... створенням перинатального центру. Дуже багато говорили, що стіни одні, стіни другі, ну там ще одне відділення. Ще. Психологія, мислення, настрій людей, настрій співробітників на те, щоб ці люди вижили. Ми дуже багато говорили про те, що ми реєструємо дітей з п'ятисот грам, що ми реєструємо, що ці діти вже реєструються, що це ще вважається пологи, що ми повинні їм надавати допомогу. Поначалу було дуже важко, дуже багато було проблемних ситуацій. Були проблеми з тими дітьми, які вижили маловісними до кілограма, проблеми інвалідизації. Але технології, які були відпрацьовані за всі ці сім років, з першого січня сьомого року ми реєструємо дітей з п'ятисот грам. Це не секрет для суспільства, це не секрет для жінок, які знають, що досягнули терміну вагітності. Це вже народження, це вже, це вже інший зовсім статус і жінки, і дитини. Це, це вже не можна заховати і не, не думати про те, як створити, там, написати ті чи інші показники. Люди зараз все бачать, громадськість бачить, і це дуже добре, що бачать. Тому ми направлена наша робота, перш за все, на те, щоб жінка виносила здорову дитину. Да, ми нагружаємо дуже багато лабораторними і іншими методами досліджень. Да, це не зовсім легко для людей, тому що є лабораторні дослідження, які ми не можемо в рамках нашого бюджетного фінансування проводити безкоштовно. Ми рекомендуємо і приватні фірми, які закупляли оборудовання, і їм легше зробити це, і інші, інші можливі моменти вирішення. Направляємо в інші міста на інвазивну діагностику для того, щоб ми визначили. Тому що коли ми визначимо, до двадцяти двох тижнів ми повинні знати, чи нема питань, які не дають можливість народити здорову дитину. Не потрібен великий живіт. Так, всі бачать, місто маленьке, всі знають, що от вона вагітна. Потрібна здорова дитина. Ви, можливо, бачили, що виходила молода пара, які вже приходили перевіритись, вони хочуть третю дитину. Народжували. Були дуже складні пологи перші, були з-за того, що були складні дуже пологи, другий раз ми прооперували, щоб не було проблем повтору, не буду говорити діагноз, тому що це він дуже такий не зовсім простий. Але сьогодні вони прийшли очередний раз перевіритись на онкопрофогляд, з кого, з чого ми починали, і отримали дозвіл на те, щоб вагітніти і виношувати вагітність.
Ви ще депутат міської ради. Чи вистачає у вас часу на лікування людей?
Мені вистачає часу, і в мене ще є багато часу. Головне, як організувати. У мене прекрасний колектив, який дуже потужно працює і робить дуже багато роботи. Я стараюсь не відставати від свого колективу, приносити, вносити свою частку в лікувальний процес і бути лікарем. Все-таки думаю, що На будь-якій керівній посаді в медицині повинен бути перш за все лікар. Може бути різні погляди, може бути економісти, можуть бути фінансисти, може бути інша ситуація, але повинен, думаю, що особливо, що стосується хірургічної, ну, напевно, в будь-якій спеціальності, особливо в багатопрофільних закладах, повинен бути лікар, він повинен пройти це все від медичного університету, медичного, медичного закладу і до керівної посади. Він повинен розуміти, тому що це і бюджетний процес, це і лікувальний процес. Треба поєднати все це, доказати на рівні. Я не відношусь до тих депутатів, які дуже багато говорять. Я стараюсь працювати таким чином, щоб вирішувати питання не на картинку, а в житті. Ви бачите, як змінюється заклад за останні чотири роки. Ми проводимо і заміну вікон, і утеплення, і ремонти в відділеннях, і закупку апаратури, впровадження нових. Це все дає можливість, ну, значну частину за рахунок підтримки депутатського корпусу, за рахунок підтримки міського голови, за рахунок того позиції міської влади до, саме до материнства, до дитинства, вони визначили як пріоритет цей і зберегти це і надальше. Тому, ну, як організуєш хорошо, то хватить часу і навіть і на відпочинок. От тут є поганий організатор, на відпочинок мені не вистачає часу. А так, ну, ми стараємося і сподіваюся, що закінчиться до, в жовтні намічаються вже очередні вибори. До виборів треба дуже багато що зробити, зробити на користь людям. Ну, а там вже як партійна організація вирішить в отношенні дальше, подальшої долі депутатської, це вже будемо бачити в жовтні.
Я вам дякую за цікаву розмову, Андрій Григорович. Наступного разу ми обов'язково ще зустрінемося і з вами поспілкуємося.
Дякую вам, що дали можливість донести інформацію до наших жінок, до наших жителів міста. І сподіваюся, вони використають цю інформацію для себе, для свого здоров'я. Дякую.
Шановні представниці прекрасної статі, бережіть своє жіноче здоров'я, відвідуйте лікаря та будьте щасливі, народжуючи здорову дитину. До зустрічі!